Якщо ми тільки в цьому житті вповаємо на Христа, то ми найнещасніші від усіх людей. Тепер же Христос воскрес із мертвих і первістком між воскреслими з мертвих стався. Як через людину прийшла смерть, так через людину й воскресіння з мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так і в Христі всі оживуть. Кожен своїм порядком, первісток Христос, а потім Христові у приході Його.